Привіт! Сьогодні ми з вами ознайомимося з видами ручних стібків і строчок. Стібок – це переплетення ниток між двома однорідними проколами голки. Строчка – це послідовний ряд стібків. По зовнішньому виду стібки поділяють на прямі, косі, хрестоподібні, петлеподібні і спеціальні для оздоблення робіт. За призначенням стібки поділяють на тимчасові та постійні. Прямі стібки найчастіше використовують при виготовленні одягу. Вони служать для тимчасового з'єднання і закріплення деталей одягу при підготовці виробу до примірки, до виконання машинних робіт, для закріплення крейдяних ліній і знаків, які нанесли під час примірки, для утворення зборок і для постійного закріплення підігнутого краю деталі або виробу. Прямими стібками утворюють строчки тимчасового з'єднання: зметувальна, наметувальна, заметувальна, приметувальна, виметувальна, копіювальна для утворення зборок, прокладна і постійного з'єднання, підшивна. Довжина стібків, залежно від призначення, дорівнює 0,5-1,5 см. Косі стібки відрізняються від прямих лише їх розташуванням на тканині. Косі стібки використовують для тимчасового та постійного з'єднання деталей одягу. До строчок тимчасового з'єднання відносяться наметувальна і виметувальна, а до постійного з'єднання – обметувальна, стьобальна та підшивна. Залежно від призначення довжина стібка 0,5-1,5 см. Хрестоподібними стібками підшивають підігнуті зрізи деталей виробу із грубої тканини. Густота стібків 2-3 стібка на сантиметр. Петлеподібні стібки використовують для постійного з'єднання деталей одягу. Вони дають міцне та еластичне з'єднання деталей. Ними утворюють такі строчки: зшивна, розметувальна, підшивна, розпушувальна. Петлеподібними стібками також закріплюють кінці ручних строчок. Спеціальними стібками виконують обметування прорізних петель вручну при виготовленні одягу по індивідуальних замовленнях, якщо відсутня спеціальна машина для обметування петель, закріпки для скріплення кінців петель, кишень і зустрічних складок, пришивають ґудзики та металеві петлі з гапликами та кнопки. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.